Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Цікавий гравець може також опинитися в переговорному треці і приїхати до Білого дому, опинитися і там. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган працює над організацією зустрічі в Білому домі з президентом США Дональдом Трампом у квітні. Ердоган вважає зміцнення стратегічного партнерства між Анкарою і Вашингтоном критично важливим для регіональної стабільності, на тлі того, як Туреччина прагне стати провідним посередником у вирішенні питань від України до Сирії. Адміністрація Ердогана поки що це не коментують. Які тут можуть бути очікування і дійсно розширення такої співпраці?
Ми з вами вже, пані Іро, Ердогана неодноразово згадували в ефірах. У вас не перший рік ми говоримо про нього. Відношення до нього, ну, наприклад, моє, воно зрозуміле. Ердоган – це автократ.
Угу.
Я не можу назвати його диктатором, але він десь межує, да, з цим. І говорити про, наприклад, демократію в Туреччині нині не доводиться. Обмеження свободи слова, вираження думки і так далі, там дуже жорстко це все контролюється. Але на тлі російсько-української війни ми чули багато дискусій про те, що демократія показала свою неефективність. Неефективність в плані протистояння злу. От я тут додаю від себе. Трамп сьогодні, як на мене, також він показує, що от саме своїми вольовими рішеннями він може бути максимально ефективним. І дійсно, те, що, наприклад, при демократах ми навіть уявити собі не могли, ну, от швидкість переговорного процесу з Росією. Ну, реально події відбуваються дуже швидко. Сьогодні Трамп демонструє, що він може робити це швидко. Результатів очікуємо. <clears throat> З огляду на те, що Ердоган все ж таки, ну, має непогану, м'яко кажучи, непогану армію, яка налічує там за різними підрахунками під мільйон осіб, і дуже серйозне озброєння, і навіть от буквально днями я бачив чергову демонстрацію безпілотних винищувачів, які розробляють у Туреччині, та чого лише вартують їхні байрактари. Ми вже знаємо, наскільки вони ефективні. Звісно, все це потребує оновлення, але Ердоган демонструє те, що він може зараз контролювати відносно, не повністю, в певній мірі ситуацію на Близькому Сході. І Трамп це розуміє, тим паче їхнє протистояння щодо палестинського питання, воно відкриває можливості для Ердогана використовувати власну силу в цьому регіоні для контролю за цим регіоном. Ну, він навіть може допомогти у протистоянні з Росією. Тим паче вже стало відомо про те, що поки що так, полуофіційна заява, що Трамп готов, перепрошую, Ердоган готовий відправити своїх військових у складі миротворчої місії до України. Це дуже показовий момент. Тобто він зараз показує, що він готовий співпрацювати і з Європейським Союзом, таку готовність він говорив, показував дуже давно. Він є членом НАТО, давайте не забувати. І тому відновлення зв'язків із Трампом для нього слушна нагода. Тим паче він намагався їх відновити ще за каденції, коли Трамп був попереднього скликання.
попереднього, попередньої каденції сорок п'ятому, сорок п'ятим президентом. До певної міри їм це вдавалось, до певної ні, ситуація тоді була трішки інша. Сьогодні Ердоган користається такою, ну, ситуацією. Зверніть увагу, що він зробив офіційну заяву, так само, як і Кір Стармер, що він підтримує мирні ініціативи Трампа. Він готовий долучитися до мирних ініціатив Трампа, він йому не суперечить. Про Палестину він мовчить. Я не чув сьогодні жодної заяви з боку Анкари після атаки Ізраїлю по сектору Гази. От не було, ну, можливо, вона з'явиться, так, за логікою має бути. І е, зараз він пропонує те, що він може долучитися до е, гарантій безпеки для України, але просить взамін що? Відновіть програму по еф тридцять п'ять. Тому що, ну, дійсно, сьогодні ці літаки, вони демонструють найкращу ефективність, як бойові літаки в усьому світі, і контролюються вони повністю Сполученими Штатами Америки. Про це також багато знають, у нас писалося багато в пресі про це. Тому те, що Трамп е, е, зараз показує не те, що прихильність, а готовність спілкуватися з Ердоганом, це хороший, друзі, зараз сигнал для Європи і для нас. Оце хороший. Хоча, знову ж кажу, у мене оцінка того, хто такий Ердоган, не змінилася, вона залишилася та сама. А відтак, ну, знову ж таки, повторюсь, такі часи, така історія. І нам треба, наприклад, просувати на цьому тлі створення військово-політичного блоку за участі Туреччини, країн Північної Європи, країн Балтії і країн Східної Європи для протистояння можливому майбутньому російській агресії. Відтак, налагодження контакту Ердогана з Трампом і для нас це дуже-дуже непогана історія.
Кая Каллас, голова європейської дипломатії, відвідає Лондон саме сьогодні, вісімнадцятого березня. Там вона проведе переговори з міністром закордонних справ Великобританії Девідом Леммі, міністром оборони Джоном Хілі. Ключові теми зустрічі – координація співпраці, підтримці України та посилення тиску на Росію. Зокрема, і військова, нам фінансова допомога. Будуть обговорювати ті війська, можливо, які ми розуміємося. Зустрінеться з начальником штабу оборони Великої Британії Кая Каллас. Бачимо, що усвідомлюють європейські країни необхідність об'єднання. Водночас багато скепсису я чую, кажуть, ну що, ну висадять там десант в Одесі, чи у Києві, чи у Львові, і що далі? Що буцімто Європа краще би давала якомога більше зброї нашим Збройним силам України, а ось, ось ці всі так звані миротворці, чи то пак стабілізаційні війська, то це далеко не гарантії безпеки, а конкретні гарантії безпеки і Європа дати не може.
Ну, я розділив би це питання на саму особистість Каї Каллас і миротворців, бо зараз ці речі не пов'язані.
Угу, давайте. Угу.
Кая Каллас не має ніякого відношення до миротворчої місії. Вона просуває абсолютно інший трек, це виділення додаткової допомоги для України на суму вже сорок мільярдів євро, що вчора провалилося з тріском.
Тому що низка країн, зокрема там Південної Європи, вони не підтримали цю ініціативу. Італія, Іспанія виступили проти. Конкретного там списку нема, хто за, хто проти, але вона вийшла після зібрання і, скажімо так, не дуже з веселим обличчям говорить про те, що моя ідея, я вже додаю від себе, яку вона активно просувала під час Мюнхенської безпекової конференції, а саме говорила, що я зроблю все від мене залежне, щоб війна в Україні продовжувалася і щоб вона не прийшла сюди, в це дуже святе місце, вона називала Європу. Тобто, щоб ми розуміли, чому Кая Каллас так говорить? Тому що я її розумію, Естонія, прем'єр-міністркою якої вона була, вона опиняється першою під ударом після припинення війни в Україні. Естонія дуже маленька країна, вона не втримається. Ну, для розуміння ситуації, це серйозний виклик для всього НАТО. Але, певне, зараз Трамп отримав запевнення від Путіна, що якихось там військових операцій в період його каденції він проводити не буде. Втім, різного роду провокації однозначно будуть. І треба буде якось Естонії реагувати, враховуючи те, що Кая Каллас не вічний віце-президент Європейської комісії зовнішніх питань і зовнішньої дипломатії в Європейському Союзі, їй доведеться повертатися куди на батьківщину, то для неї це серйозна проблема. Тим паче, друзі, звертаю ще вашу увагу, що на останньому онлайн-саміті коаліції охочих Естонії не було, її не запросили. Латвія, Литва навіть була, Естонії не було. Ну, можливо, саме через позицію Каї Каллас. І її візит до Лондона, знаєте, це такий, ну, буде жест доброї волі з боку Лондона. Тим паче, що Марко Рубіо навіть не захотів спілкуватися з Каєю Каллас, коли вона була у Вашингтоні. Вона сьогодні, на жаль, не сприймається багатьма політиками у Європі, які схильні до проєкту саме Трампа, до ініціатив Трампа. Вона виступає категорично проти мирних ініціатив Трампа. Натомість Лондон, як ми з вами щойно сказали, і Анкара, вони навпаки говорять так, вони підтримують. І дуже багато, дуже багато, друзі, лідерів країн Є С зараз прихильно ставляться до ініціативи Трампа. Але це створює, ну, якраз серйозну перепону для ініціатив Каї Каллас виділяти більше допомоги для України військової. Тут я її підтримую. От просто ми повинні розуміти, що вона повинна переконати, ну, я не знаю там, що в неї в голові, які думки, переконати лідерів Європи, що навіть після того, як буде припинена війна, Україні потрібно допомагати так само, як і раніше. От сорок мільярдів ви плануєте, давайте і далі, бо нам це дуже важливо. Але я маю великий сумнів, що вона це робитиме, якщо, наприклад, буде досягнуто угоди про перемир'я. От відразу риторика її зміниться, і буде вона говорити про посилення саме тепер уже країн Балтії, країнами НАТО, виділення більше туди допомоги, перекидання більшої кількості військ і так далі. Тому що, ну, буквально ж минулого тижня Патрушев чітко сказав, що що це за справи такі відбуваються в Балтійському регіоні, що е, фіни контролюють там всі рухи російських суден і так далі. Яке неподобство. Ну, це якраз приціл на те, що Північна Європа під ударом. Чому Північна Європа, на відміну від Естонії, ну, знову ж таки, багато виділяє Україні допомоги в номінальному виразі. Хоча заради правди я скажу, що Естонія нам допомагає багато.
Вони навіть ухвалили рішення виділяти фіксовану суму в сто мільйонів євро щороку Україні. Це єдина країна, яка ухвалила таке рішення, з всією повагою до них. Але просто справді Естонія маленька країна, і от наміри Каї Каллас, вони ну, от такі, вони абсолютно очевидні. Тому візит її до Лондона, ще раз наголошу, це справді такий візит вічливості з боку Британії. Можливо, будуть її переконувати зайняти дещо іншу позицію. Будемо бачити дуже скоро, але визначальним, звісно, для політики Європи буде саме рішення Путіна про припинення бойових дій. Путін це добре розуміє, в Кремлі це чудово розуміють. Відповідні переговори вже з Європою, звісно, що проводяться. Хоча Путін сказав, що він, ну, Кремль сказав, ми не хочемо бачити за столом переговорів Європейський Союз, їх там не буде. Їх, як бачите, немає. Їх не допускають. Єдиний, хто займається цими питаннями, це Британія. Кір Стармер отримав таке, знаєте, благословіння з Білого дому, що окей, ти займаєшся миротворцями і гарантіями безпеки для України в частинах європейської місії, відповідальності Європи. А, тому я розцінюю так цей візит, а як далі, подивимося.